Пам'ятник загиблим ягуарівцям відкрили на базі частини 3028, що у Калинівці. Таким чином військові віддали шану тим товаришам, життя яких обірвалось в зоні АТО, та тим, хто загинув при виконанні службових обов'язків за часи існування полку. На церемонію запросили родини загиблих, керівництво області та міста, приїхав і головнокомандувач Національної гвардії України Юрій Аллеров.
Одні з перших воїнів в країні – це військовослужбовці полку Національної гвардії 3028. Називали ми його тоді і зараз «Ягуар», які ми першими були на сході країни, захистили Харківську область, не допустили ХНР і першими були під Славянськом.
За мирне небо та спокій в державі віддали власне життя 10 ягуарівців, семеро з них в зоні АТО.
Прости мене, сину, що я тебе не вберегла.
Монумент загиблим виготовили в Житомирській області. Нацгвардійці самі визначали, яке зображення має бути викарбуваним на стелі. Кажуть, з ним у них асоціюється передова.
Так як вони загинули в зоні АТО, так символічно ми розташували і техніку, і вертольот, ну і символ державного прапору України – це жовта пшениця і голубе небо.
Миру Україні, спокою і тиші, молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив.
Берегти своє життя закликає вояків мати загиблого Віктора Ліпського. 31-річного ягуарівця вбили в травні 2014-го під Слов'янськом.
Бажаю, щоб залишалися живими, щоб верталися живими, бо немає нічого гіршого, як батькам хоронити своїх дітей. Хай будуть щасливі.
Насправді ми маємо справу не лише з військовою агресією. Ми маємо на сьогоднішній день із інформаційною війною.
Яка спрямована на те, щоб залякати, позбавити можливість прагматичних дій, створити хаос в країні.
Створення такого комплексу, за словами командира частини, це не лише прагнення зберегти пам'ять про загиблих, а й елемент патріотичного виховання молодих воїнів-контрактників. Вони мають знати про подвиг своїх земляків. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал ВІТА.